XVII століття. На Запорізьку Січ прибуває молодий, вогняноволосий чоловік у іноземному одязі. Замість «Дай Боже здоров'я» англійське «God bless you». Його звати Джеймс Ґудмен, шотландський шукач пригод, найманець і моряк. Він прибув, аби побачити на власні очі Січ, яку вже тоді в Європі називали «козацькою республікою». А лишився на все життя. Його охрестили, підстригли, видали шаблю і дали прізвисько Яків Шотландець. Він швидко вивчив мову, бився в походах на Крим, ремонтував козацькі чайки, бо знався на кораблях, і навіть став осавулом. А таких, як він, було чимало: німці, поляки, італійці, французи, білоруси, серби. Січ була магнітом свободи. Тут не питали, звідки ти взяв, питали, чи ти чесний, хоробрий і готовий битися за побратимів. Європейці, які втекли від утисків феодалів і релігійних воєн, бачили в козаках вільних людей, що самі обирають собі владу. Козацтво було не тільки українською справою, це був союз сміливих. Коли весь континент поділяли на підданих і панів, тут існувала оаза рівності, шаблі і братерства.